Друзі, привіт! Мене, як завжди, звати Бречко Анастасія, і ми продовжуємо нашу роботу зі звуками і наближаємось до фінішної прямої. Пригадайте, на минулих заняттях ми вже навчились створювати звукописи. Тепер знаємо, що голосні А, У, І завжди вимовляються чітко. Ненаголошені звуки Е та И наближаються у вимові один до одного, а ненаголошений звук О перед наступними наголошеними У та І наближається у вимові до У. Також ми з вами вивчили, як перевіряти наголосом сумнівні Е, И та О. І що робити, коли слова з такими ненаголошеними звуками наголосом не перевіряються. Але мої корисні поради, лайфхаки для вас не закінчились. На цьому занятті ми дізнаємось ще декілька правил написання слів, у яких є сумнівні звуки. Перше. Як писати лелека чи лилека? Запам'ятаймо, у буквосполученнях еле, ере пишемо е. Дерево, ожеледь, перейти, передмістя. Друге. Якщо ми змінюємо слово і на місці сумнівного звука виникає і, сміливо пишіть е. Наприклад, нам потрібно визначити осені чи осені. Якщо ми змінимо на осінь, то виникне і. А отже, у слові осені пишемо е. Третє. Букву Е будемо також писати, якщо при зміні слова звук випадає. Хлопець – хлопця. Січень – січня. Літеру И ми пишемо, по-перше, у групах ри, ли, які стоять перед приголосним. Бриніти, гриміти, глибокий. По-друге, у коренях бир, дир, мир, пир, стил, якщо далі є наголошений А. Наприклад, перебираю, завмираю, застилаю. Якщо ж наступний ненаголошений А, то правило не діє. Тому хоч і застилаю, але стелю. Хоч і перебираю, але беру. Перевіримо. Спробуйте визначити, яку літеру потрібно вставити на місце крапок. Очерет, Маємо тут буквосполучення «ере», тому вставимо «е». Слово колесо. Можемо змінити на коліс. Сумнівний звук змінився на «і», тому на місці крапок пишемо «е». Наступне слово заплести. Змінимо на заплітати. Між «л» і «т» виникла літера «і». А отже, знову пишемо «е». Наступне слово здирати. Пам'ятаємо, у коренях дир перед наступним наголошеним «а» ставимо «и». Що ж, із цим упорались? Згадаймо тепер усі способи перевірки написання слів із ненаголошеними «е», «и» та «о». Маємо речення. Директор поклав у велику кишеню телефон. Перше слово директор. Як же зрозуміти, чи ми вживаємо тут «е» чи «и»? Спочатку спробуємо змінити або підібрати спільнокореневе слово. Директора, директорський. Наголос не змінився. Це слово нам варто перевірити за орфографічним словником і запам'ятати, воно пишеться через «и». Наступне слово велику. Якщо ми підберемо спільнокореневі, то знайдемо слово велич, де наголос падає на «е». А отже, у слові велику також писатимемо «е». Далі кишеня. Спільнокореневе кишеньковий, але наголос не падає на сумнівний звук, і жодне з правил також не дає нам відповіді. У орфографічному словнику знайдемо, що слово кишеня пишеться з літерою «и», і запам'ятаємо його. Останнє слово телефон. Спільнокореневе телефонувати. Але наголос не перемістився на сумнівний звук. У слові телефон є буквосполучення «еле», тому пишемо літеру «е». Що більше ви будете практикуватись, то кращими будуть ваші знання та навички. І наостанок маю для вас вірш, який, сподіваюсь, допоможе запам'ятати правила написання ненаголошених «е» та «и». Так хочу грамотною бути, сказала я собі. І стала правила вивчати, куди писати «е», куди писати «и». Село поставлю я у множину, і вийдуть села. До озера я спільний корінь підберу, і вийде приозерний. Тепер в словах я чітко чую «е», але і це іще не все.
Пишу я пост у Інстаграм, а там підступне слово. Герой писати з Е чи з И? Скажіть хтось терміново. Біжу я в Google і шукаю словник орфографічний. Він точно відповідь надасть, хоч випадок катастрофічний. А ще є правило про те, що ере еле завше з е. Змінити слово буде і, чи ж слово звук не збереже. А букви И пиши туди, де є рили, і приголосний перед ними. Я допускала помилки, частина – це навчання. Не бійтесь помилок і ви, важливі лиш старання. До нових зустрічей, друзі, і нехай кожна літера знайде своє правильне місце.